Думаю, що для Артхабу Вінграновський подібні події не рідкість, вони різного плану відбуваються часто, тому я впевнений, що сьогоднішня наша зустріч, ну, буде виглядати як звичайна подія. Насправді, я б її назвав, хто звик до роботи на виробництві, там проводяться наради різного плану по кілька разів на день, або кожного дня, або кожного тижня, чи кожен місяць. Так і ми запросили на цю зустріч ми звичайних людей, які хоч трошечки цікавляться історією нашого міста. Наше місто історією дуже багате, але впорядкувати це все і якусь розробити концепцію, як ми повинні, ну, достойне місце в історії, щоб було наше місто виглядало, ну, я не кажу вже як Умань чи Кам'янець-Подільський, чи Ужгород, Мукачево, чи ще що-небудь. Але ми заслуговуємо на те, щоб ці всі історичні місця якось ми вже узаконювали, увіковічнювали, десь вивішували меморіальні дошки чи відзначали відомих людей, називали вулиці, парки, сквери, щоб наш нинішній Первомайськ, ну, поступово перетворився вже в такий культурно-історичний центр. Є у нас краєзнавці, ну, місцевого рівня. Я не кажу, що ми там десь запрошуємо якихось фахівців, академіків, істориків. Ми повинні розібрати самі в собі, які в нас є напрацювання в історичному плані. Те, що ми маємо самі. Наприклад, у нас є, от перше, що виникло на думку, це, наприклад, будівля нинішнього палацу дитячої творчості, да, так його можна назвати, або центру дитячої творчості. Будинок Терези Марголіс – це людина, яка за свої кошти побудувала цей будинок. Це дуже гарний приклад. І теж Артхаб Вінграновський, вже інший меценат Аркадій Корнацький так само відзначився. В нас ще є будинок Гана, будівля на території шостої школи, яку побудував ще сам Ган, де навчалися безкоштовно діти, це ще в 19 столітті. Люди повинні знати, де ми живемо, що в нас є, як наше місто виникло, як воно розвивалося і розвивається. От приблизно от в такому плані.